Сім кроків до пошуку твого стилю. Привіт! Мене звати Lika Kurinna, я стиліст, що вдягає жінок красиво вже понад десять років. І я завжди кажу, що найкращий спосіб знайти свій стиль – це вивчити себе. Пропоную почати прямо зараз. Тема стилю взагалі дуже широка, така цікава та глибока. Я її вивчаю вже дуже багато років і досі відкриваю щось нове. І вона, на мою думку, ця тема починається не з одягу. І сьогодні я пропоную вам сім кроків, які допоможуть вам у побудові вашого індивідуального стилю. Більш глибоко та детально всі ці кроки та всі ці теми ми вивчаємо на моєму курсі «Я та мій стиль», який стартує вже двадцять першого жовтня. Якщо вам цікаво зануритись більше та глибше у цю тему, вивчити себе з усіх сторін, як зовні, так і зсередини, то посилання знаходиться прямо під цим відео. Всіх запрошую. А ми переходимо, власне, до теми сьогоднішнього відео і починаємо з кроку першого – ваш характер. Себе треба знати, завжди кажу я. Ваші речі мають відповідати вам. Що пропоную зробити? Візьміть, будь ласка, листочок та ручку та напишіть два-три речення про себе. А, яка ви людина, що ви любите, які якості взагалі у вас переважають, що ви з собою являєте як особистість, так? І коли ви напишете ці характеристики, подумайте, які речі відповідають вашій особистості. Ну, ви більше схожі на пухнастий светр, чи а, ви, може, косуха та грубі, грубі черевики, так? І вони скажуть про вас, про вашу особистість, ваш характер найбільше. А, або ви людина класичний костюм, або ви любите все це поєднувати, або ви дуже така різнобарвна і любите все еклектичне і все таке, щоб воно було поєднання непоєднуваного. Що відобразить саме вас з точки зору одягу. Але почніть, будь ласка, з характеристик вас як особистості, а потім вже переходьте до одягу. Тобто не одяг притягуйте, так, це підійде, це не підійде, а саме почніть з того, яка ви. І тоді побачите, як на... як набагато легше вам буде зрозуміти, в якому стилістичному напряму вже починати вибудовувати свій стиль та свій гардероб. Крок другий. Ваш стиль життя. Розділіть ваш день або тиждень, можливо, навіть місяць чи рік на різні види діяльності, які вас е, супроводжують. Це може бути робота з дому або робота в офісі, прогулянка з дітьми, з собакою, якісь вихідні за містом чи вихідні з друзями, походи в кафе, ресторани. Все-все-все, що ви робите протягом вашого життя, розділіть на такі сфери та подивіться, чи для кожної у вас є відповідний одяг. Або, можливо, у вас купа одягу для роботи з офісу, а от щоб гарно вдягнутися кудись на вихід чи просто провести гарні вихідні, у вас нічого немає. Заповнюйте ці пробіли.
Крок третій. Подивіться на себе у дзеркало, але з любов'ю. Оцініть свої зони, які вам хочеться показати. Не фокусуйтесь на недоліках, почніть з ваших переваг. Тому що е, найперше, з чим до мене приходять клієнтки, це в мене щось не те з фігурою. Так? А я пропоную трошки цей фокус змістити та, сфоку-, та прям зосередитись на своїх перевагах. Якщо у вас стрункі ноги, покажіть їх, красиві груди, не ховайте їх за шарами оверсайзу. Довгу шию відкрийте більш таким глибоким вирізом, тонкі зап'ястки підверніть рукав, покажіть їх. Так? Тобто подивіться у дзеркало і е, знайдіть ваші найвиграшніші сторони, які ви зможете підкреслити відповідним одягом. І, звичайно, такий саме одяг і варто в першу чергу додавати у ваш гардероб, тому що він одразу буде змінювати ваш стан і те, як ви будете дивитись на себе в дзеркало. Крок четвертий. Прибрати тригери. Моє улюблене. Я вас дуже прошу, прям благаю, відпишіться від усіх, у кого, з ким у вас сильно відрізняється зовнішність від вашої, так? Тобто приберіть тригери, особливо, якщо ви дивитесь на цих дівчат і прям постійно у вас оце вискакує, ага, в неї такі довгі ноги, а в мене не такі, а в неї таке волосся, а в мене не таке. Ну, тобто, коли ви ловите себе на думці, що ви постійно себе порівнюєте. І от ці тригери я дуже-дуже сильно рекомендую вам прибрати, в принципі, з вашого поля, щоб воно вас не оточувало. Слідкуйте за стилем тих, з ким у вас схожа зовнішність, схожі цінності життєві, так? Схожий такий, ну, як то кажуть, вайб. І ви побачите, як багато ідей ви зможете позичити а, у цих людей, за якими ви слідкуєте, тому що вони максимально релевантні до вас, вони відповідають вам, вони схожі на вас. І воно, звичайно, буде з вами більш, скажімо так, органічно, співзвучно співпадати. А не це, коли ви дивитесь на дівчину метр вісімдесят, у вас метр шістдесят, звичайно, коли ви будете повторювати її образи, воно буде трошечки по-іншому працювати, тому що там в неї свої пропорції, у вас можуть бути ще свої. І це все спричиняє цю величезну лавину, коли ми себе порівнюємо, коли ми невдоволені своєю зовнішністю, на цьому фокусуємось і виходимо з висновком, з нами щось не так, треба переробити. Я кажу вам, переробляти нічого не треба, треба просто навчитись працювати зі своєю зовнішністю, але для цього спочатку треба сфокусуватись на своїх перевагах та прибрати всі тригери, які змушують вас думати, що з вами щось не те.
Крок п'ятий. Привіт, це все я. І це я не до вас вітаюсь, це вітається до вас ваша особистість, яка складається з різних субособистостей. Ну давайте так. Кожного дня в нас різний стан та настрій. Я зараз особливо кажу про жінок. Я думаю, зараз ви мене класно розумієте. Іноді нам хочеться бігти, встати, вдягтись там якось супергарно і підкорювати просто цей світ. А іноді хочеться тихенько полежати, щоб нас ніхто не чіпав. І от, власне, це я пропоную вам дослідити у собі. Можете а, завести собі таку нотатку, де ви можете, можете писати якісь спостереження за своїми різними станами, або якщо ви вже їх наперед знаєте, що там, <laughs> що там вас супроводжує протягом ем, певних відрізків життя, то вже можете так само відкрити нотатку та записати. Після цього я пропоную відкрити додаток Pinterest та додати відповідні зображення, які класно проілюструють ваш стан. Так, ваші різні стани, які у вас бувають. І що перше, найперше я пропоную з цим зробити. Подивіться, будь ласка, от в цілому потім на цю дошку та прийміть все це про себе. І скажіть собі привіт, оце все я. Не тільки от в ті моменти, коли ми в найкращому стані, у кращій формі, у кращому настрої, а й коли нам хочеться сховатись від усіх, і коли нам сумно, і коли а, якийсь меланхолічний настрій. От все, все, все це я дуже-дуже пропоную вам прийняти у собі, а, роздивитись і подивитись на це з точки зору, яка ви неординарна особистість, та скільки всього різноманітного ви в себе вміщаєте. Крок шостий. Вдягаємо ці особистості. Тепер до кожної особистості підберіть образ, в якому їй буде класно. От прям уявіть, що ідеально підійде кожному вашому окремо взятому настрою та стану. Поміряйте, зробіть фото або просто запишіть собі у нотатках та звіряйте зранку. І тепер вам буде набагато легше підбирати образи на день, коли ви заздалегідь їх підготували, коли ви вже знаєте, що у вас є ось такий стан сьогодні підкорювати світ, наприклад, так, в кожної буде свій. Або там а, хочу, щоб всі були закохані в мене сьогодні і робили компліменти. Що, який відповідно одяг ви можете для цього вдягти, підібрати для того, щоб надягти, скажімо, на себе ще і зовнішньо цей стан, відповідно його оформити до вашого внутрішнього настрою. Крок сьомий. Полюбіть себе як кращу подружку.
Ми дуже класно вміємо підтримувати друзів, коли їм погано, коли їм е, щось не те, і завжди можемо дати якусь дуже класну пораду е, від душі і з любов'ю. Але ми абсолютно не вміємо так ставитись до себе. І почніть, знаєте з чого? Позбавтесь від речей всіх, в яких вам не класно, в яких ви не відчуваєте себе е, класною, так, в яких ви е, не любите себе, які ви носите, ну, це поки ніхто не бачить, я вдома ходжу в розтягнутих штанях. От все це я дуже-дуже пропоную вам прибрати. Ви б не порадили своїй найкращій подружці носити речі, які її не прикрашають. Ну, правда ж? Так от, поставтесь до себе, як до кращої подружки, та приберіть оцей всей зайвий, хочеться сказати, мотлох, ну нехай всі ці речі, так, зі свого гардеробу, для того, щоб залишити тільки ті, які вас будуть радувати та які вас будуть прикрашати. Будьте, будь ласка, безжальними. Подаруйте, роздайте, продайте, що хочете зробіть з цими речима, але не залишайте їх біля себе. Ви тут, щоб жити своє найкраще життя, а не чекати якогось певного моменту, коли ви будете в ідеальній формі, в ідеальному стані, закінчите там всі курси, що, що хотіли, прочитаєте всі книжки, і нарешті станете доброю, розумною, просвітленою і так далі. Підставте своє. І вже тоді час піти і красиво нарядитись. Ідіть від зворотнього, почніть з того, що ви оточите себе класними речима, ніби ви вже досягли всього, чого ви прагнули та про що ви мріяли. І побачите, як почне змінюватись ваш стан. Він буде прям підтягуватись під ваш зовнішній вигляд. І я вас дуже прошу, не забувайте наряджатись без приводу. Носіть гарний одяг навіть вдома, навіть коли ніхто не бачить, тому що цей навик підбирати собі одяг постійно формує ваш стиль. Адже ваш стиль – це не тільки коли ми нарядились на червону доріжку або на якусь вечірку, чи свято, чи корпоратив, а вибігти в магазин, відвести дитину в школу, погуляти з собакою – це також є ваш, ваш стиль, і це також ваше життя. Тому не ігноруйте, не ставте такі пробіли і паузи, що отут я красиво живу, тут я некрасиво живу, отут я наряджусь, а тут я вдягну щось із плямами і щось там з якимись дірками, чи щось якесь заношене дуже. От з цього, будь ласка, позбавляйтесь, і я вам обіцяю, я прям гарантую зміни, які у вас настануть. І давайте підсумуємо. Основи вашого індивідуального стилю складають ваш характер, ваші різні стани та визнання їх, вивчення та цікавість до себе, поділ гардеробу на розділи, речі, які вас прикрашають та роблять гарною, свобода від тригерів.
І знову дивіться, я повертаюсь до свого улюбленого. Ми ж стиль починаємо будувати не з одягу. Ми починаємо з того, що розвертаємо фокус на себе. Всі ці сім кроків, які я вам сьогодні запропонувала, якщо ви почнете їх втілювати у життя, то там почнуться абсолютно неймовірні зміни. І я дуже прошу вас, не витрачайте ваш час на те, що буде вас відволікати від вашої найголовнішої місії – прожити ваше життя найкращим чином, яким тільки ви можете. На цьому в мене все. Цих семи кроків, повірте мені, достатньо для того, щоб почати будувати або, скажімо так, коригувати, або прокачувати свій власний індивідуальний стиль. Поступово потім можна додавати ще і іншу інформацію, яка буде стосуватись, там, наприклад, вашого типу фігури, ваших ліній зовнішності, ваших кольорів найкраще, які вам пасують. Але починаємо ми не з зовнішнього ресурсу, а саме з вашого внутрішнього. Якщо вам цікаво більш глибоко дослідити цю тему, я всіх, звичайно, вас чекаю на курсі. Нагадую, що посилання знаходиться прямо під цим відео. На цьому в мене все. Ви можете продовжувати слідкувати за мною в Інстаграм, підписатись на мій телеграм-канал і обов'язково залишити ваш лайк та підписатись на мій YouTube канал, якщо вам було цікаво. Звичайно, пишіть в коментарях, які кроки вже, можливо, ви використовуєте, які ви вже пройшли, або, можливо, якісь були для вас нові, з чим ви згодні, з чим ви не згодні. Все з радістю та задоволенням почитаю. Все, до нових зустрічей, пока!